Два сини пішли на війну, один з них так і не повернувся. Але мати не втрачає віри. Галина Цьомик працювала над образом матері. Каже, робота далася непросто, адже для актриси це переломна вікова роль.
Те, що переживає мама, не переживає ніхто. І єдине, щоб їх сини верталися живими. Я бажаю їм цього, і хай Бог оберігає їх від тої дійсно злощасної кулі, хай оминають їх кулі і хай повертаються живими.
У напруженні глядачі всю виставу тримає й інша героїня – кохана дівчина зниклого сина. Її характер вдало передала Ніна Ніколаєва. Вона зізнається, у такий спосіб актори воюють словом.
Ми зачепили таку тему, яка зараз всім болить. І от наче історія однієї сім'ї в таких умовах тяжких. Тому якось не можна там сказати, що там героїня така чи інша. Вона, звичайно, як і всі люди, хотіла свого щастя, хотіла любові, хотіла сім'ї. Війна зруйнувала це, зробила її жорстокою, здатною до таких глобальних, серйозних вчинків, наче боротися фактично зубами за своє щастя.
Олег Ягелюк у виставі постає щирим і люблячим сином. Пережите на війні не дає герою спокою, і він у пошуках власного щастя. Вже після вистави каже, його Джордж йому дуже близький.
У мене однокласник буквально недавно поховав Пашка Петренко. Ну, це образ тої людини.
То хто ж винен у зникненні старшого сина, глядачі дізнаються у фіналі. Чи покарають винуватця? Режисер вистави каже, потрібно допомагати ближнім, а не наживатися на біді. Адже копаючи яму іншому, можна самому у неї потрапити.
Те, що зараз там робиться, це вже було, як всі кажуть, і воно трошечки повторюється. І тому хотілося б сказати, що кожен сьогодні має бути не споживачем того, що відбувається, не заробляти на цьому гроші, а навпаки віддавати, відчувати себе поряд з людьми, що ти живеш для людей, заради них, і вони для тебе. Оце єднання.
Війна – можливість поживитися для людей без серця. Головному герою вдалося розбагатіти. Але якою ціною? Прем'єра вистави «Усі мої сини» відбудеться у неділю, 10 травня. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.